За мной! Где пулемет? Пулеметчик где?
Вторая стоит, пока не прыгнет в окопы. Первая двойка прыгнула, вторая пошла. Вторая пошла.
Автомати під кутом 45 догори.
Частину другу.
Що це є?
Убивство. Ну, так вийшло. Ненавмисно.
Угу.
Ну, приговорили мене сроком до 7 років.
8? 8?
7. 7 років. Ну, поставив мене 3 і 8 отсидів, поставив на 3 з копійками. Ну, там приїхали, почали запитувати, служити. Я зразу, навіть не задумався. Говорю, без питань пишіть, пишіть, якщо що. Говорить, ти добре впевнений, що ти, ну, як ти собі представляєш. Кажу, звісно, в мене там є родня, брат служить. То, да, младший брат, він служить, ну, не в цій частині, а далі. Воює зараз, получив ранення.
Розкажіть, будь ласка, от за що, чому і чому ви тут головне?
За що? Це були крадіжки, угон автомобіля. Що вам сказати? Чому я тут? По-перше, це моя земля. Як би я тут не оступався, ці закони мене десь по законам судили. Ну, як не як, да, скажімо, в двох словах, це наша земля і мої долі.
Друга мотивація, мені тяжко запам'ятати, що було в Бучі, в Ірпені. Це дуже тяжко. І в мене є племянниця, в мене є сестренка, якої немає зі мною. Багато що мотивує душевно. Душевно мотивує.
Тобто ви дивилися новини, дивилися, що відбувалося і...
Ну, звісно, звісно, звісно.
Да. А от,
Що прийняв такий все-таки закон, що у нас є хлопці навіть там, які вступилися неоднократно. Ну, тим паче у нас мотивація велика. У нас навіть так візьмемо, да, тут трошки хтось живе законом, хтось не живе. У нас, коли ми були там, у нас своя школа виживання була, по суті. Типу, я не їду вмирати, я їду захищати і міняти своє життя. Я саме боявся, дуже боявся, коли звідти вийшов, що це буде якийсь штрафбат, там, якісь там ущемлення. Ні, цього немає.
Сидел в страже, как уже оружие.
ну от, як кажуть, да, досиділи б свій термін, а ви вирішили тут. Чому?
Ну, уже куда осталось. По условно-досрочно должен был мандат залишился. Место. Очистить имя. У меня в семье есть. Сестра боевые медик, от 24 года работала. Брат погиб.
На війну?
Мотивация.
Відчуття щодо брата. Ну от, знаєте, реально вся сім'я воює, і не знаю, як ви реагували, дивилися новини всі ці, чи вже були в колонії?
Переживания постоянно. Несколько нервов не хватает. Там еще нервов кого не хватает, еще с это на русский. Живу.